Ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає, і вашу хатину, і нашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає!
Славімо Його! Радуйтеся, християни, Ісус Христос між вами! Радуйтеся, веселіться, Христу низько поклоніться! Христос се рождає!
Славімо Його!
Славімо його, ти куди втік уже, гад?
Сумний святий вечір, в сорок шостім році, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, сіли вечеряти, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Тато на чужині за сина Плаче, мав він їх, як трьох соколів, більше не побачить. Мав він їх, як трьох соколів, більше не побачить. Один син у Сибіру, другий у Берліні, третій пішов у Бандери, щоб служити Україні. Третій пішов у Бандери, щоб служити Україні.
Вінчує вас, пане господарю, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали. За них Бога просим. Нехай наші українці своє ім'я носять. Нехай носять і голосять по цілому світу. Нехай славлять Україну на многії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Христос рождає.
Христос народився!